Ромашечка, даш мені молочка?
Ну, давай, сідай.
Так, Оксані є молочка. Дивися, патик такий я вибрала.
О!
Не кричи, не лякай, Ромашечка. Все, приступаємо до роботи.
Давай.
Буде мене облизувати. <laughs> Ромашка.
Дай, дай.
Янко, близько не йди, бо роги в неї, би тебе не зачепила. Можна і двома, буде е, скоріше, якщо так о, е, держиш ноги відром. Е, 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 так о, <laughs> відром.
Відро ногами.
Ну, що смішно. Так, о, бо ви мене збиваєте. Так, і дивись, як легко доїти, Ліля. Видиш, що? Легко йде робота.
Я теж хочу попробувати.
Завтра приступаєш ти.
Та я мала нині пробувати.
Нині, на жаль, у тебе не вийде.
Чого? А, бо н- ясно.
Перший раз важко. Янко, помалу, лиш близько її гладь. За мордочку.
Я от за яку мордочку? Може знизу?
Де рот їсти?
Може знизу?
Може і знизу, але знизу може язиком тебе полизати.
Вот тут.
Ні, лучше не треба.
Іди сюди.
Вона раз не хоче мені.
Ну, раз вона не хоче, Янко. Зараз і мене начне бити. Або вдарить мене хвостом.
Вона мене заліпательна все.
Яка вона гарненька, така маленька корівка.
Ну, маленька, розкажемо трохи про неї, що вона двоє телят мала вже.
Мама, але вона має на...
Е, дає небагато
Е, вона
Завжди, Яна.
молочка.
на плечах має горб.
Ні, горб, там хребет у неї. І вона не є, як той верблюд з горбом. Просто вона криво стоїть, бо тут підлога.
У неї там таке, як квіточка біля ока, того їй підходить ім'я Ромашка.
Угу.
Вона заховалася.
Красива.
Вона пішла грушку шукати або гарбузик.
Вона хоче їсти. Ну, просто тут, Яночко, підлога нерівна і мало таке видно.
А що вона має?
Ми її перекладемо скоро в наш хлів.
А якщо вона?
Вона у баби в хліві раз.
Вона то, вона має горб.
Ні, отак вона рівна.
А коли буде мати?
Надіюсь, не буде мати.
<laughs> Як таке питання. Анка думає, коли постаріє.
Що?
Анка думає, коли постаріє.
Ага. Ну, вони так не старіють, як люди до горба. <laughs> Як носять відра до е, важкі, а у мене Янко.
Е, може, раз підеш?
Ні, ні. Так.
Що казати? Що? Ще поки що дає по три рано, три вечором, бо вже вона тільна, два з половиною місяці і дає менше. Так, годуємо.
Що ти завоняємо?
Ну, Ромашка, як ти себе відсуваєш? Коротше, шукай там груші. Треба було груші в кінці дати.
А пам'ятаєш, як вона дойку не хотіла тобі давати з першого разу?
Та бо не любила мене з першого разу. Ромашка, може би ти посиділа трохи ще, тихо. Тут чує такі голоса. І...
Угу.
Так, що далі маємо казати?
Вона ухо подставила.
І з третім телятком буде давати більше молока.
Вона у ухо подставила.
І на зиму будемо їй давати макуху.
Mm.
І ще усяких яблук.
Які в неї очі?
Так.
Удивленні.
У нас є солодкі груші, даємо їй, і дає нам е, смачне і поживне молочко.
Янка, ну раз.
Для мене. Бляха, мене кусає муха.
Ну, я хочу маму сфоткати.
Бляха, мене кусає мух.
Мама, диви.
Так, раз трохи вилила, бо вона би не вибила мені, бо вона від мух б'ється. Ану, Ромашечка, це я. Назад тебе мучити. Все, давай я сідаю, а ти чемно стоїш. Давай, ну, сунься мало. Сунься.
Нюхає тебе.
Так, нюхай. Знаєте що, <laughs> того тижня я пішла, рішила з другої сторони, з лівого боку доїти. І вона мені вибила літр молока, бо вона не любиться доїти лише з одної сторони. А мені з другої було важко, бо я лише практикуючий працівник. Корова в мене була, але двадцять два роки тому, то я відвикла. Ну, а в неї маленькі ще дойки. Покажи, Лілечка. Та раз було важко з другої сторони доїти. Та я пішла туди і капець. Шкода було й молочко. А на дощ мухи так кусають. Ну, а вже пройшло це два дні. Було доща. Яночка, скажи, яка порода цієї коровки?
Породи зебру.
Ага, а я її називаю зебу.
Зебру. Зебру.
<laughs> Зебу, типа зел, зелене бу. <laughs> У нас зелені бу є.
Ну то то, то вона е, таке, що зебу, е, то, то е, по-руськи, но просто така ігра, що там нема щось українського.
Так.
Угу.
Ти таку грала гру?
Йо, я граю до сих пор.
Угу.
І в мене там є зебрус, я за нею і, і граю.
Ми назвали її Ромашка.
Угу. І там у ігрі ромашка.
Правда? Там е, теж
Ти маєш свою ромашку.
йо.
Угу.
Не кусають тебе, мам?
І вона така сама.
Ні, перше кусали мухи, перше. Яночка, мене перше вкусила муха. Пист у ліву ногу.
Катя.
Треба видоювати до кінця, щоб не було мастіта. Так. Буде у нас три літрики, ну не цілі, як три літри законні, бо банка є насправді три літри і чотириста грам. Ну, та таке. Годувальничка наша дає нормально для сім'ї молочка. Так, замучила я вже ромашечку. Ромашечка ще й від мене мухи відбиває.
Угу.
<laughs> Так, ще чуть-чуть, останнє мучення твоє, Ромашечка, і мої. Бо її ще поки важкувато доїти, бо молоденька. Да, перевіряємо дуйки. Ну, іди.
Угу.
Так, нормальненько так, молочка. Чуть-чуть не хватило. Ну, не біда. Воно три літри є добре, бо воно банка три і чотириста грам. Так, я йду ще звідси зеленого дам. Покажи, Лілічка.
Так. Угу.
Так, два рази понесу. Вона чувствує, що йде хороша їда.
<laughs> Каже, та, та, неси, неси.
Ромашечка, продвинься. Е-е-е. Вона, вона хоче в ту сторону, би я йшла.
Дорогу! Валіде Султан.
Опа! Бо вона знає, що в той стороні сухого ще є. Бо я її не приклала сухе. Фу, може вже хватить.
Угу.
І прийду на обід ще й принесу фасолиня. Так, і тут
Угу. Ну ладно.
має повні яслі. Все, Ромашечка, пішли ми. Подякували. Відро з водичкою я їй лишила.
Угу.
Подякували за молочко. І пока-пока. Приходьте по молочку.
Угу.
Так. Що, Ромашечка, пока.
Пока.
Іди їж собі, їж. Ромашка.
Закриваємо.
Накриваємо. Па-па.
Па-па.
Ми пішли. Ми ще прийдемо.
Добренько, давай, папа, ще мукни, кажи пока. Ромашка, ти така красуня, кажи для глядачу му. Давай, му, і ми пішли.
Ти як закришена мукне.
Ви лайки не кладете, вона привіт вам не вкаже. О, якось указала такий не дуже важний привіт. І поставити много лайку.
<laughs> І голову обернула.
О, все було краще.
Тепер указала.
Пока, а Лілька пока скаже.
Пока-пока.